Вітаю всіх! Сьогодні хочу вам показати дві орхідейки. Я вже їх вам показувала. Ну, показувала оцю орхідейку, в якої на кінчику цвітоноса виросла дітка. Дітка виростила цвітоносик і от заквітла. І мамка не відстала, виростила два цвітоносика. Це сорт гібрид Каода на пульчеріму. Отакі в неї квіточки. Вони такі ніжні-ніжні пелюсточки. В неї навіть губка така ніжна-ніжна. От діточка квітує, і у мамки два цвітоноса. Дві такі розкрила вже квіточки. Я вже не стала чекати повного розпуску, може вже як повністю розкриються квіти, я тоді покажу всю орхідейку. Я чомусь думала, що будуть квіти трошки більші. Ну, зовсім такі міленькі, такі ніжні-ніжні пелюсточки. Ну, така вона вже є. Навіть у каоди квіточка і то більша, і така більш цупкенька. А це така, в общем, вийшов такий гібрид цікавий. Ну, єдине, що любить квітувати, раз видала аж два цвітоноса. В общем, вона мучила, мучила, я вже 10 разів цю рослинку пересаджувала. Вона одно мені корінчики скидала, щось їй не подобається. Ну, в общем, трошечки приборкала її, і вона трошечки піддалася на мої умови і вирішила проквітнути. От така квітка цікава. І дітка, яка росте догори дригом. Зараз, звісно, в неї корінчики закуклилися, бо вона квітує. Навіть дітка на 5 квіточок розщедрилася. От так от. Ну, видно, що полюбляє квітувати. Ну, тільки що мені така міленька. Зато губа така длинна в неї. Длинна така, цікава, білосніжна. Ну, така ніжна, тендітна квіточка. Не знаю, наскільки вона довго буде квітувати. Ну, мені здається, не дуже довго.
Я не знаю, як квітує пульчеріма в мене. Ой, теж її ростила, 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 вона щось у мене не піддається квітуванню. В общем, отака. І хочу вам показати ще одну рослинку. Ну, давайте. Це називають цю орхідейку полуничний або чорничний пиріг. Ну, у мене, здається, чорничний пиріг, тому що полуничний більш такий бордового кольору, а в мене такого темного кольору і з фіолетовими серединками, а полуничний пиріг більш червоніший і такими більш жовтими тут всередині розводами. Здається, так. Ну, от така, вже не дочекалася вам повного розпуску, покажу вже, як є. Отакий каскад. І хочу що зауважити. Вона в мене це зимовий у неї квітоніс. У неї тут було декілька квітів, вірніше бутонів, які вона не розпустила, засушила, а потім навесні вирішила доростити отакий шикарний цвітоносик на 11, здається, квітів. Вот. Ну, це ще не все. Як, може, хто пам'ятає, я вже їй показувала, що на цвітоносі, на кінчику у неї росте дітка. Дітка, яку я показувала, що вона квітувала із пазух. Отут і отут у неї були квіти. Ось навіть цвітоніжка ще сухая. Ось. Просто прямо бутончики були із пазух листячків. Не було корінчиків, і вона квітувала. Зараз у неї активно ростуть корінці, такі вже гарні, вже можна знімати. Але це не все. Але дітка ось випустила вже повноцінний цвітоносик і буде квітувати аж на 5 бутончиків. І це ще не все. Мамка випустила ще один цвітонос. Це вже весняний, і теж буде на цей цвітоносик квітувати. Я вже чекала повного розпуску. Вона, по-перше, довго квітує, ця орхідейка, довго тримає квіти, і вона дуже повільно їх розпускає.
Уже ж так довго, що я вже не втерпіла і вже вирішила вам показати, ну, майже повен розпуск. Ось такий каскад шикарний. Цупкі квіти, тому вона їх довго тримає. Навіть дітка, коли квітувала, в неї були квіти, вона їх дуже довго тримала, по дуже довгим таким тривалим часом. Цікаво. Я все не наважуюся, може б ще б купити полуничного пирога до пару цього. Ну, я не знаю, мені поки що достатньо і такої орхідейки. Я ж кажу, квіти в неї цупкі, дуже цупкі такі. Тому вона квітує подовгу. Тут перші квіточки такі інтересні пелюсточки загострені були, розкривалися, як на метелика схоже. Але ні. Він тільки схожий на метелика, але такий гарний каскад квітів. Ну, ще раз квітне дітка. Я ще покажу вам. Не хочеться зараз її знімати через те, що вона може скинути бутончики. А от уже як розквітнуть квіти, тоді можна буде вже зняти її з цвітоноса. Повноцінні 4 гарних корінчика. Ну, я це тільки думаю, якщо вона почне квітувати, вона може закуклити корінці. Ну, хоча мамка тут і квітує, і ростить квітонос, і ростуть у неї і корінці. Ось. Я вже тут їх заправляю, заправляю. Мені здається, її вже тут ділити потрібно. Бачите, багато вже з верхнього рівня корінчиків наросло. Так, тут у мене він підписаний як полуничний пиріг. Він у мене з 22-го року, але оце саме гарне заквітував зараз. От таким каскадом. Подивимося, наскільки. Ну, я знаю, що довго, довго квітує. Більше 3 місяців це точно тримаються квіти. Ну, як стане спекотно, не знаю, наскільки він довго буде триматися. Ну, квітування буде довгим через те, що є у дітки цвітонос. І тут іще, це ще буде довго формуватися. Бутончики ще не скоро розкриються.
Так що ще може покажу ще раз вам цю дітку і цього красунчика. Ну і отака дітка. Ай, конечно, трошечки мені не подобається, що такі міленькі квіти. Вона мене так вимучила, вимучила. Ну, за мої страдання вона випустила два цвітоноса із діткою. Ну, отакі різні орхідейки. Такими різними квітами. Ну, от, порівняйте квіточку пирога і цю, наскільки вони дрібненькі. Ну, от так от. Дякую всім за увагу. На все добре.